З ударом 9-ї години, ані на хвилю скоріше, пані Грозицька встала зі свого крісла, посипала піском і замкнула свою книгу, поскладала на купи понумеровані вже на завтра рецепіси, осібно польські, а осібно руські, уставила в порядку тягарики від листової ваги, поскладала пера, заткала каламар, одним словом, зробила на своїм бюрку взірцевий порядок, нарощуваний тільки множеством плям від чорнила на грубій бібулі, якої для ощадності вкрите було зелене сукно бюрка. Потім почала одягатися. Целя була вже вбрана і чекала на неї. «Нехай панство на мене не ждуть», – сказала пані Грозицька. «Поки стара педантка вбереться і з місця вирушить, панство буде вже на Міряцій площі. Впрочем, наші дороги зараз від порога розходяться, а я вже, Богу дякувати, в такім віці, додала іронічно, похиляючи голову перед доктором, що прохід вечором по вулиці не представляє для мене зовсім ніякої небезпеки. А, то добраніч, пані, добраніч, панство. Целя і доктор вийшли. Грозицька повела за ними понурим поглядом і прошептала. Наївна дівчина, я певнісінька, що вона вірить цьому шарлатанові, а він їй плете сухого дуба. Та нехай собі вірить, я її остерігати не буду. Побачимо, чи швидко вийде на таку саму стежку, як Ольга. Ой, мої молоденькі пані, служба публічна – то не ваша річ. У вас кров кипить, уста тремтять, очиці палають, а все се приналежності на службі зовсім не потрібні, а навіть дуже, дуже шкідливі. І Грозицька сумно похитала головою. Ну, але мені час додому, сказала в кінці. Боже мій, що то там діти роблять? Ой, служба, служба, чую вже в костях її наслідки. І стогнучи, одягалася звільна, поки не прийшов поштовий сторож, щоб позамикати вікониці, погасити світло і замкнути бюрові двері. А тим часом Целя, йдучи поруч доктора, розповідала йому з живим почуттям про смерть своєї товаришки і додала при кінці. Хотіла б я відвідати її матір, потішити бідну старушку в такім тяжкім горі.
Та що ж, завтра рано маю знов службу аж до 2-ї години з полудня. Годі вирватися. Служба – то неволя, глибокомислено докинув доктор. Чи так пан доктор думає? Живо відказала Целя. А мені, прошу пана, донедавна зовсім так не здавалося. Навпаки, те регулярне, після годинника розмірене життя заспокоювало думки, чинило мене здоровішою, поважнішою, задоволеною. Прийду з служби, з'їм обід, часом передрімаюся трохи, читаю, піду на лекцію, і так минає день за днем. І я щаслива, бо, не вважаючи на ту ніби неволю, а властиво на ті тісно означені рами, в яких обертається моє життя, я чую себе незалежною, чую, що живу власною працею, що не впадаю нікому тягарем, не стою ні про чию ласку. Крім якихось там Грозицької, якогось там вимазаля, доліжаля і тим подібних бюрових молів, злобно докинув доктор. Ні, прошу пана, я про їх ласку не дбаю, бо знаю, що коли сповню добре свій обов'язок, то ніхто мені нічого не зробить, я від них не залежу, а що стараюся жити з ними в злагоді й гармонії, то вже така моя натура. Волю для святого супокою не одно й претерпіти, особливо коли ходить о дрібниці і о річі, в яких я сама не певна, чи моя правда. Але ж се, прошу пана, звичайні недогоди людського життя, а не тільки нашої служби. Говорячи се, Целя впала в запал, оживилася незвичайно. Видно було, що слова плили їй з серця. Чи то сумерки, що залягали по вулицях, слабо тільки підсвічувані газовими лампами, чи свіже вечірнє повітря, чи спокійний тон доктора додали їй такої смілості. Досить, що доктор ніколи ще не бачив її такою оживленою, як тепер, і ніколи ще вона не видалася йому такою чаруючою, гарною, як у тій хвилі, хоч він тільки в неясних зарисах міг бачити її лице, що паленіло ніжним рум'янцем. Ви сказали, пані, що все се донедавна було так. Хіба ж тепер що змінилося?
Як би се вам сказати? Властиво довкола мене ніщо не змінилося, але я в собі чую якусь зміну. Відколи ваш таточко з завзяттям, гідним ліпшої справи, почав мене день у день догризати тою службою і розсновувати та розмальовувати перед очима всі її недогоди, відтоді, признаюся вам, зробилася я якась вразливіша на ті дрібні шпигання, без яких тут, звісно, не обходиться. Тягар моєї служби, якого я давніше майже не чула, починає, мов ярмо, вгризатися мені в шию. Маю часом хвилі знеохоти. А може, це тільки хвилі розбудженої свідомості? Що ж би се була за свідомість така важка та болюща? Свідомість схибленої цілі, змарнованого життя, страчених сил, з глибокою рішучістю і понурим голосом сказав доктор. Целя аж зупинилася перепуджена. Що се пан говорить? Скрикнула. Ну, пане доктор, додала по хвилі, таких зловіщих слів я від вас не надіялася. Що ж, прошу пані, я лікар, і з лікарського становища не можу говорити інакше. Не належу зовсім до тих людей, що спротивляються правам женщини до вищої освіти, до духової праці і до суперництва з мужчинами на полі публічної діяльності. Навпаки, нехай женщини вчаться, нехай думають, пишуть, працюють. Так багато ще поля неуправленого, такий великий ще обшир незвісного і нерозслідженого, що чим більше тут робітників, тим ліпше. Хто би се чув, той би вас прийняв за гарячого прихильника емансипації женщин, жартуючи, сказала Целя. І мав би повне право, гаряче скрикнув доктор. Я справді її прихильник. Нехай женщини емансипуються з усіх своїх слабостей, недостатків і пересудів, із темноти, чужоїдного життя і недумства. Тільки, як лікар, я противлюся одній емансипації і в тім пункті маю дуже сильного союзника – природу. Якій же то емансипації ви противитесь? Емансипації зі зв'язків сім'ї, подружжя, любові, глибокомислно відповів доктор. Те вічне нарікання на мужчин in general, те розбуджування штучної ненависті до цілого вусатого і бородатого роду, Та пропаганда емансипованого целібату і монастирства може в очах многих людей осмішити цілу справу. В моїх очах, розуміється, це тільки сумне, хвилеве збочення психофізіологічне, на яке я не то що не гніваюся, але гляджу як на предмет лікарської практики, шукаю його джерела і міркую над способом, як би його найліпше вилічити. Признаюся пану докторові, сказала серйозно Целя, що хоч і сама я противлюся такому розумінню становища жінки, яко чогось зовсім відрубного і протилежного мужчинам, то все-таки я не посміла би ніколи висмівати ані осмішувати тих жінок, що зайняли таке становище, ані навіть судити їх з такого лікарського становища, як ви. Бо прошу пана не забувати, що думка про права і суспільну працю жінки зглядно ще нова і мало розповсюджена навіть між самими жінками, то й потребує гарячих апостолів, пропагаторів і адептів. А через те саме мусить витворювати екстреми, які власним прикладом силуються дати свідоцтво справедливості і сили того напряму. Екстреми такі з суспільного погляду конечні, щоб отворити людям очі, аби ті люди, нападаючи на пересадні вискоки, привикли головний, основний напрям уважати чимось пожаданим, а далі й натуральним, таким, що само собою розуміється. Шкода, що пані не адвокат, з усміхом сказав доктор. Так славно ви бороните справу, про яку самі кажете, що ви противні їй. І признаюся вам, пані, що в цілій тій гарній обороні, власне, та заява була для мене найціннішою. Для чого? Чи ви сумнівалися про це? Ну, міг сумніватися, але ж дотеперішнє ваше життя, а особливо те добровільне зношення поштової неволі, не дуже то сильно свідчить про вашу охоту до родинного життя. Целя з досадою махнула головою. Не надіялася я від пана, щоб і ви промовляли до мене в тім тоні. Добровільне зношення неволі? Адже ж все з вашого боку гірка насмішка. Що ж маю робити? Чи йти жебрати, чи жити на ласці якихось свояків? Коли ж бо я й свояків таких не маю? Чи в кінці Не докінчила. Були вже при цілі, в сінях дому, де жили. Ні, прошу пані, сказав доктор, коли обоє звернулися до сходів. Нічого подібного я від вас не жадаю, але є ще один вихід. Знаю, знаю, що скажете, скрикнула Целя. Вийти замуж? Це так, як коли б ви вмираючому з голоду сказали: один тільки рятунок для тебе – щодень регулярно на обід їсти волову печеню. Дуже розумна рада, але вмираючий з голоду не має навіть кусника хліба. Ну, прошу, пані, сим разом ваші аргументи дуже слабі. Аргументуєте, пані, порівнянням, яке хоч би навіть само в собі було більше натуральне, все-таки шкутильгалове. Поперед усього маєте, пані, слабе поняття про моє лікарське знання, коли думаєте, що я міг би чоловікові, вмираючому з голоду, дати таку раду. Волова печеня могла б його ослаблений організм відразу вбити. Я пораджу йому бульйон, а заразом кажу взяти його до шпиталю. Отже, то, власне, оце то й єсть, сказала Целя. Таким шпиталем для незамужніх і не маючих жінок мусить бути публічна служба, хоч би й найпідрядніша і найменше відповідна їх бажанням і здібностям. І я опинилася в тім шпиталі попросту для того, щоб не вмерти з голоду. Ну, відповів доктор з солодким усміхом, але окрім шпиталю є ще й домашнє лічення для тих, кого на се стане. А якби так, напримір, ви, пані, знайшли засоби на таке домашнє лічення? Я? Де ж мені їх знайти? Хіба виграю 100 тисяч на лотереї? Ну, все трудненько, але коли б так, візьмімо, засоби знайшлися. Чи прийняли би ви їх, пані, чи, може, відкинули би їх з якоїсь фальшивої амбіції? З фальшивої амбіції? Сеї у мене чей же нема. Залежало би все від засобів і від джерела, з якого походять. Джерело, як Бог приказав, а засоби візьмімо так, скромні, але для домашнього лічення повні відповідні. Признаюся пану, сказала Целя, зупиняючися в сінях перед дверима помешкання, що зовсім не розумію, про яке лічення і про які засоби се ви говорите.
Може, воно й так, з якоюсь двозначною міною сказав доктор. Можемо про це поговорити іншим разом. Ви, пані, прицінь прийдете до нас на вечерю? Або я знаю. Прийдіть, сказав доктор сердечно. Батька нема вдома, а мені зовсім їсти не хочеться самому. Та й так, поговоримо, коли вас це не буде нудити. Ну, то до побачення, сказала Целя і, подавши йому руку, пішла до своєї світлички.